Я хочу сказати, хай пробачить мене, бо не встиг доглянути його. Це я собі не прощу ніколи.
Коли почалася війна, він якраз приїхав за кордону і він сказав, що він не йде в воєнкомат.
З перших днів він в теробороні. Зразу на наступний день він пішов. Перший день мені казав, що боїться. Він казав мені, що боїться, не знаю, що робити. На другий день мені вже пише, що я стою в воєнкоматі, ходи зі мною, поки є місця. А потім він не боявся взагалі, він гордився тим. Він мені кожен день хвалився, що йому там дали автомат, що він там новий наряд. Останнє повідомлення, яке я йому написав, це як він там. Більше він мені не відписав.
Мені стало якось так обідно і захотілося йому принести цукерок. Саме найстарший, він був самий перший. У нас в родині є 10, і я родилася вже восьмою. Братів у нас семеро, і в мене є ще дві сестри. Він до нас дуже добре відносився, він завжди з нами грався, він завжди нас слухав, завжди нам все ділив. Він був дуже гарна людина.
Кращих героїв я ще не бачив, якщо чесно. Можливо, через те, що він мій брат, але для мене він найособливіший герой зі всіх. Він наскільки вірив в те, що Україна все може, і не то, що може, а то, що він солдат і він готовий за це все віддати.
Я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте зі мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте зі мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
Він сам навчився власноруч грати на акордеоні, баяні, гітарі, ударні інструменти, піаніно. Все сам.
Я пам'ятаю той період, коли Василь приймав активну участь у футбольному чемпіонаті району і області, представляв інтереси дуже багатьох команд в чемпіонаті області. І дуже був забивним хлопцем. І мене не здивувало те, що під час російської агресії він з перших днів пішов в територіальну оборону. У нас є більше 7 поїздок на лінію фронту і до нашої територіальної оборони завжди усміхнений. Наскільки я важко переніс Біль втрати, що наш обов'язок зараз максимально допомагати всім, а особливо батькам героїв, які віддали за нас з вами своє життя.
Мені казали, що там неспокійно. А коли я дзвонила, він казав: мама, тут все спокійно, тут все тихо, не переживай, тут все тихіше, каже, спокійніше, ніж у вас на надвірні. Він у мене такий був завжди серйозний, відповідальний, такий дуже щирий, довірчивий, дуже довірчивий був. Нема різниці, яка година ночі. Він, хто би йому не подзвонив з друзів, яка би не була біда, він завжди всім летів на допомогу. Його знають тільки з хорошої сторони, і ми його пам'ятаємо. Я розумію, що він цього теж не хотів. Не хотів нам принести такий біль.
І в основному він дзвонив: тату, як що до тебе, не хочу тебе тривожити. В основному він з мамою. А я вечором приїжджав, ти вже потім все дізнавався. Всі відео, де він їздив, де він був, де він то все, то мені вже жінка показувала. Бо в основному часу я не мов, і зараз на даний час жалію. Це місто пишається всюди, область. Звідки не були хлопці, що приїжджали. Я не можу, вони приїжджають, в мене сльози течуть.
За нашу землю священну нашу Україну.